Сьогодні, який був міністром оборони, при якому борг по закупівлям на контракти збільшився, а не зменшився, хоча обіцяли зовсім протилежне. Сьогодні вже там третій, четвертий чи п'ятий день знаходиться нібито по діловому принципу за кордоном, однак насправді він переховується, ймовірно, від другої частини плівок, які будуть озвучені, висвітлені підрозділами НАБУ. І ми бачимо, що саме це є два світи у нас сьогодні. Хтось донатить, хтось привозить, постійно везе допомогу на фронт, хтось живе цим фронтом, перебуває там кожен день або через день, або взагалі все робить, що може тут в тилу, а хтось просто в цей час наживається на цьому всьому, лицемірно дивлячись і записуючи відеозвернення про те, що ми боремось, що ми стоїмо, що у нас все потужно. Я вважаю, це, знаєте, така ганебна історія, і вона можлива тільки тому, що Зеленський – це актор, який грав роль в серіалі «Слуга народу», і він спокійно грає далі свої ролі. Тобто тут він виходить, розповідає відверто і щиро, що він нібито там патріот, але в побуті і в справжньому житті він звичайний корупціонер, який не виріс навіть за 7 років перебування у владі, за сьомий рік, не виріс і не усвідомив, що він є президентом. Він далі продовжує бути якимось, ну, знаєте, звичайним актором, який вирішив, що настав його зірковий час, і він надіється отримати і всі, скажімо, увагу всього світу до себе, як до героя, а також паралельно не забути про те, що йому за це треба, хтось має за це заплатити. І платить за це сьогодні український народ своїми життями, своїм життям, фінансуванням, своїми коштами, своїм майном, своїм землею, все, що у нас є на сьогоднішній день, поставлено ним, на, скажімо, напроти того, напроти його особистого рейтингу. І він не думає, знаєте, я раніше займався футболом, і тренер розповідав мені, каже, є два типи гравців. Один гравець грає на команду, а інший гравець грає за рахунок команди. Тобто всі паси, всі гольові ситуації створюються заради нього. Але хтось просто паше, працює на команду і приносить їй бонуси. Так ось сьогодні Зеленський виступив в тій формі, що він хоче, щоб все, що відбувається в країні, було нібито завдяки йому, однак відповідальність він нести за провали він не хоче. Тобто він, використовуючи свою медійну досвід в медійній сфері, він знищує свободу слова, він знищив повністю в Україні якусь альтернативну думку. Всі, хто говорить так, як потрібно, або говорить правду стосовно нього, або у в'язницях, або формує якісь штучні такі, знаєте, для них звинувачення, як сьогодні наші офіцери і генерали, які сидять за харківський напрямок. І знаєте, дуже дивно виходить.